Як їжачок вчився рахувати. Хоче їжак друзів мати, але як їх обійняти? В нього гострі колючки, всіх відлякують вони. Сів у лісі на пеньок сумувати їжачок. Як же звірів обійняти? З ними хочу пострибати. Сам щоднини він гуляє і грибочки сам збирає. Не прийшли на гостину до нього звірів у хатину. Зварив він джем з малини, смачний компот з ожини, насушив смачних грибочків та жолудів із-під дубочків. А кого ж тут пригощати, яких друзів частувати? Кликав зайчика, бобра, сів до столу, та й біда. Всі злякались колючок, в хатці плаче їжачок. Задумався сумно він, чому не дружать з ним? Бігла повз косуля, слідкувала їй зозуля. Їжачок спитав поради, ті у відповідь: колючки то ж не вада, навпаки, винагорода. Ця твоя колюча врода, ними носиш їжу всяку, гониш вовка, забіяку. Поглянь, як добре в світі жити. Ми будемо з тобою всі дружити, гратися в листочках, купатися в струмочках. Але часом їжачок своїх боявся колючок. Він не міг усі злічити, хто б то міг його навчити. Бігла мишка повз пеньок та й дала йому урок. Полічити лиш змогла колючки його до ста. Засмутився їжачок. Бачить білка, стриб та скок. Він її чим дужче кличе. Колючки мої полічиш? Може, сотня, може, дві. Ой, як тяжко те мені. І побігла у лісок, де горішки та дубок. Але що ж тоді робити, як не вмієш полічити? Не дізнаюсь я ніколи, скільки маю гострих голок. Ось у їжачка проблема, бо важка ж таки система, а арифметики ця буде. Хай рахують розумні люди. І пішов він до села, де весела дітвора. Діти гучно там співали і цукерки рахували. Запитав він діток чемно, і зробив це недаремно. Дітки ці так гарно вчились, але трохи притомились. Вони чемні та розумні. Їх їжак чув у відлунні лісової гущавини. Порахуйте голки нині. Кажуть, ой, їх так багато, та ми зможемо все здолати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо разом рахувати. Ось тепер всі точно знають, скільки голок він має. І число таке велике, що аж важко уявити. Гей, чи чули ви, малята, шість тисяч голок може мати їжачок наш на спині. Оце диво, так чи ні?
Ви співаєте так гарно, ще й рахуєте ви вправно. Хочу з вас я приклад брати, також числа всі вивчати. Чи можна разом з вами вивчити ноти й гами? Хочу дзвінко я співати, друзів вранці всіх вітати. Я збиратиму грибочки, порахую всі пеньочки, під якими я їх знайду. Ох, розумний вже пізнайко. Так купив їжак портфелик, попросив, щоби метелик зошит із листочків зшив та до школи поспішив. Там навчався він читати, дізнався, як додавати. Весело у школі тій, скільки друзів, скільки мрій. Їжак щороку так навчався, усе більше він дізнавався дивини про всесвіт наш, та настав вернутись час. Як прийшов їжак до лісу, позвав ведмедя й лиса. Каже: друзі, я тепер учитель, лісу цього повелитель. Ось наука то є сила, світ вона мені відкрила. Все, що я маю, все, що знаю, ось тепер і вас навчаю. Всім звірятам так казав, їм читав, пісні співав. Від того часу вдало їх школа працювала. Зайчик навчився читати, ведмедик рахувати, в шахи вовк уміло грав, соловейко лиш співав. Тож роботи там чимало, всім охочим вистачало. І стояли класи нові, тепер школа є в діброві. Автор Наталія Дацишин, письменниця з Вінниччини, авторка поезій, казок і прози. Озвучує Сергій Кухаренко, сержант Державної прикордонної служби України, нині звільнений в запас ветеран.